Тут прикольно, що кожна гвинтівка, кожен, кожен виріб від вироба може відрізнятися по е, відтінку.
Наскільки вони їх перетримали в анодировочній ванні. сорок секунд у ванні, анодировочний там зелений колір. Ти достаєш, о, за***сь, потім ти щось задумався, якісь свої думки. О, сорок п'ять секунд! Я став, вона вже буде більш зелена.
Що гвинтівка повністю амбідекстерна, тобто вона ідеально підходить як для лівши, так і для правши. Маючи певний досвід уже користування цією гвинтівкою, скажу, що більш зручнішої гвинтівки станом на сьогодні у мене в житті не було.
Де ж він правду міряє, ніде?
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Читаємо коментарі. То, що ви просили, будь ласка, зробіть огляд на HK MR два два три. Сьогодні дістали дану гвинтівку для того, щоб зробити вам огляд, розказати, показати. Ну і зараз от біля мене стоїть Віталік, наш друг, стоїть Ігорьочок Molotgun. І ми зараз разом відкриємо і поділимось першими враженнями від гвинтівки, постараємось максимально чітко розказати, показати зовнішній вигляд і потім розібрати і поговорити про внутрянку. Що, відкриваємо?
Давай.
Ігорьочок, привіт. А. Ну, перше враження, він, блін, реально такого красивого золото-сірого кольору. Самий великий фанат Хеклера серед нас Віталік, тому я хочу передати йому слово, тому що він ще як насипить компліментів, що аж захочеться його купити.
Е, Тут прикольно, що кожна гвинтівка, кожен, кожен виріб від вироба може відрізнятися по е, відтінку. От на цьому е, конкретно карабіні ми бачимо, що така яскраво жовта така буферна труба. До речі, прикольно, що таких ніколи не бачив. Е, в мене, наприклад, на моєму хеклері е, цівка такого більше зеленого відтінку, а тут вона така більш е, жовтовата, ближче до якогось такого пісочного тана золотовата. Е, і апер, верхній ресівер, нижній ресівер також можуть відрізнятися по відтінку. Е, кажуть, що це зроблено спеціально для того, щоб не було, не смійся, це не, не видно в паттерна зброї здалеку. Тобто в тебе різні, різні частини зброї мають різний відтінок для того, щоб і в прилад нічного бачення, і просто здалеку не було чіткого силуету зброї. І так роблять Скар, наприклад, у Скара верхні, верхня частина ствольної коробки і нижня частина там корпуса У С М, вони зовсім різного відтінку.
Це нюанси і за анодування, що відтінки відрізняються серія від серії, рік від випуску. Наскільки вони їх перетримали в анодировочній ванні. І наскільки концентрація була фарби в понеділок в- у вересні, а потім в грудні.
Ну, думаєш, вони?
Звичайно, анодування не можна зробити е, однаковим, однаковим скрізь.
Тому воно буде відрізнятися в будь-якому випадку.
Да. Якщо це, якщо це не чорне анодування, і навіть, і навіть чорне анодування інколи буває по відтінкам відрізняється.
Якщо не чорна, то ти отак от можеш анодірувати там сорок секунд у ванні, анодіровочний там зелений колір. Ти достаєш, о, за***сь, потім ти щось задумався, якісь свої думки. О, сорок п'ять секунд! Я став, вона вже буде більш зелена.
Звичайно. Але що стабільно завжди, це рал вісім тисяч. Він тут, вся фурнітура у нас в цьому кольорі класичному для Хеклера. І така є візитна карточка цих карабінів. Ствол тут одинадцятидюймовий. Хтось питав в минулому відео про твіст, твіст сьомий.
Який у нас тут ствол? Що зроблений, Ігорюч?
Чорний.
Ствол та чорний, да, в хромі.
Хромове покриття.
Перше, що для мене кидається, як для не супер прохаваного користувача, а просто як для повсякденного користувача, який час від часу їздить на полігон, щоб мати якісь навики. Я раніше ніколи не бачив такої товщини контура ствола. Ви бачили такого коли-небудь раніше?
Ну, вармітовського плану, тут він що, він товстелезний.
Да.
Угу. Як сарделька.
Ну, це так, да, він реально здоровий, товстий і важучий.
І що особисто мені кидається, тут реально круто зроблені, це базові, ну тобто з заводу йдуть, е, прицільні. Е, ми вже пробували ними цілитися.
Це швидкоз'ємні, які знімаються.
Е, да, дуже, дуже, дуже класно працює, гарно наводиться. І що важливо, що якщо ви будете використовувати оптику, дуже легко зняти його. От таким чином. Відтискається, так само ставиться. Віджали, поставили.
Класна фурнітура.
Тобто зняли його, переставили, наприклад, сюди собі наперед. Таким чином легко можна перемістити заводську фурнітуру, прицільні, і поставити собі, наприклад, Деотеч або іншого виробника. Таким чином не треба використовувати ніяких додаткових шестигранників, легко переставили і все. Що, що особливо мені сподобалось, досить комфортна ручка взводу, дуже комфортна шморгалка, не, не потребує того, щоб відразу її треба заміняти.
Ну так, да, вона хоч і штатна, але збільшена оця от лапка, і вже вона набагато зручніша. Що цього, в принципі, достатньо.
В комплекті з заводу у вас іде е, мануал Хеклер, в якому на німецькій мові, правда, але все розписано, всі нюанси кріплення, куди що заходить, який твіст, яка довжина ствола, які бувають обвіси. Ось тут ми дивились, там, от, як кріпиться ремінь, які перехідники, все, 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 все детально, як сошки кріпляться, які положення. Особливої уваги, ми зараз пізніше до цього підійдемо, ручка, яка сюди ставиться, це реально круто. Витвір мистецтва, тобто не треба ніяких додаткових ключів, ставиться за два підходи. Рідний магазин на десять набоїв, і окремо хочеться підвести, ну, це зараз ми трошки в сторону відкладемо. Окремо хочеться розглянути, що гвинтівка повністю амбідекстерна, тобто вона ідеально підходить як для лівши, так і для правши. Маючи певний досвід уже користування цією гвинтівкою, скажу, що більш зручнішої гвинтівки станом на сьогодні у мене в житті не було. Дуже-дуже Дуже комфортна зброя. За рахунок тяжкого ствола класно тримає групу, її не кидає. Якщо нормальна вкладка не гуляє у стрільця, то на сто метрів можна стоячи дуже-дуже комфортно працювати. В цьому відео далі ми е, покажемо, як ми працюємо з цієї гвинтівки всі.
Давай, може, те поміряємо напряження.
Так, друзі, так що що, переходимо до тестування звуку. Пустий. Хорошо, хорошо. Те.
Десь ньютон сто двадцять було, да?
сто сорок.
Блять, ну, сила.
Тримай. Чого себе. Сильно не тяну.
М?
Сильно не тяну.
Тяни, тяни, тяни. Ми ж будемо стріляти, він має в упор накрутитися.
І диви, як він чітко.
Ти ж десь казав на цій різьбі не дотягувати.
А?
Казав десь про цю різьбу не дотягувати.
Ні, ця різьба має закрутитися в...
Так, і що, ми тепер переходимо до тесту саунда.
Ну, всі закручуються в упор. Чіткий упор.
Ігорьочок, Ігорьочок, пішли. Чистенько, хорошо, не засирає. Ну, чуть-чуть. Тобто, хто в темі, хто в темі, той розуміє, що набої чисті.
Ну, набої чисті.
Комфортно, не
Дуже, дуже комфортно.